У найдорожчих виборах в історії США переміг Трамп. А Тейлор Свіфт, яку називають навіть окремим явищем свіфтономікою, цього разу не допомогла. Вона підтримала демократів і Гарріс, як Опра, Леді Гага, Сара Джесіка Паркер, Бейонсе, Шварценеггер, Ді Капріо, а також Емінем та Джордж Клуні. Друг Ілон Маск постить меми у мережі, яка належить йому, і святкує перемогу разом з Дональдом. А той у минулому своєму президентстві піддавався імпічменту, отримував від американського правосуддя карні справи, які так і не довели до кінця, гасив інформаційні пожежі через бурхливе особисте життя. Після поразки від Джо Байдена на минулих виборах прихильники Трампа влаштували безлад у Капітолії, а під час перегонів цього року на колишнього шоумена і сорок п'ятого президента був скоєний замах. Одного з його прихильників вбито, а Трампу лишень зачепило вухо. На перегонах він обіцяв закінчити війну росіян в Україні за одну добу.
They said, he will start a war.
Вони сказали, він почне війну.
I'm not gonna start a war. I'm gonna stop wars.
Я не збираюся починати війну.
Thank you very much.
Я зупиню війну.
Thank you very much.
Für mich, für uns ist klar, wir Europäerinnen und Europäer werden jetzt noch mehr sicherheitspolitische Verantwortung übernehmen müssen.
Для мене, для нас все ясно. Доведеться брати на себе ще більше відповідальності за безпеку та політику. Сьогодні, завтра, післязавтра.
Heute, morgen, übermorgen.
Для себе, для наших дітей.
Für uns, für unsere Kinder.
Ми готові до цього.